Я, я хочу звернутися. Хочу звернутися до тих, хто там був. Я знаю, що багато тут. Знаходиться частина людей. Вони спробують все зробити, щоб купити. Нас, українців, не купити. Якщо нам потрібно зробити нормальне правило, і ми зробимо. Щоб кожен мав нормальну роботу, кожен студент мав нормальну стипендію, так? <працівник> кожен працівник мав нормальні стандарти, життя і соціальні гарантії, так? <праців> і кожен, хто працює на землі, знав, що він отримує прибуток, так? <праців> і кожен інвестор, хто інвестує в нашу країну повинен знати, що його інвестиції захищені. Так, да! так от це означає європейські стандарти. І ми зможемо це зробити. Зранку там з цього мітингу вже нічого не було, коли закінчилося засідання ради. Закінчило засідання ради. Воно як почалось, так і закінчилось. Сіли. Ця рада не працює. І завтра вона також не буде працювати. Нема сенсу. Тому що останні часи вони там приймають закони. Знаєте, які? 50-річчя святкування такого каналу. Це такий закон нам потрібен. Ні. Нам потрібне потім святкування такого свята. Верховна Рада приймає закон о святкування. Нам потрібна нормальна Верховна Рада, яка буде відстоювати інтереси людей. Тому ця Верховна Рада повинна піти. Так? Да! Ви? Світ сьогодні говорить про Україну. Весь світ говорить сьогодні про нашу країну. Сьогодні ми, я зустрічався з міністром іностранних е, справ Німеччини. Зустрічався з, е, з міністром іноземних справ Канади. Вони підтримують. Підтримують прагнення українців жити в європейській країні. Сьогодні ці події, які відбуваються в Україні на перших сторінках. Газет. Нас все більше і більше. Приїжджають до Києва. Головне наше завдання ми повинні об'єднуватись. Єд... Об в, кінці... в кінці цього тижня велика акція. Ми знов зберемось всі разом. Покажемо цій владі, що ми не будемо жити під цим законом. Ми будемо тиснути. Ми будемо пікетувати суди, в яких стоять наші хлопці. Вони хочуть залякати вчора, два дві години ночі. Дев'ять хлопців, яких побили Беркут, засудили до двох місяців в'язниці. Знаєте для чого? Вони хочуть залякати. Я зроблю все, щоб в ближчий час ці дев'ять хлопців прийшли на цю сцену. І стояло тут. Ми будемо захищати кожного. Молодець! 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 Ми будемо будем захищати кожного, хто хоче жити в сучасній країні. Кожен з нас повинен прийти. Я розумію, багато я спілкуюсь, хожу між вами, спілкуюсь, вони кажуть, нам потрібен конкретний план дій. У нас є такий конкретний план дій. Але перше за все ми повинні зараз об'єднатись. І це наше завдання прийти, не бути небайдужим і висловити свою позицію. І зараз вже ми стоїмо. Будемо стояти, якщо потрібно, ще тиждень, так? І ми покажемо, будемо підготувати цю владу, так? Да! І будемо боротись до перемоги, так? Да! Сьогодні Наталка, моя жінка, була у хлопців, яких дуже сильно побив Беркут, коли були, були на банковій. Тоді тих хлопців, які тут, розганяв тут Беркут. Я хочу дати Наталке декілька слов. І також мій брат. Також тут я вдячний Володимиру, де б він не боксував, завжди піднімається прапор України. Аж лунає гімн України, і Я впевнений, ще не один раз Володимир зможе робити, щоб ми пишались, коли лунає по всьому світу гімн нашої країни. Але ми повинні пишатись нашої країни і пишатись умовами, в яких ми живемо, тому що ми живемо в найкращій країні світу в Україні, і ми зможемо це довести. І відвідувала тих людей, які виходили е, угу. тут з нами на мирну демонстрацію, але які постраждали від нашої влади. Е, перша зустріч була з жінкою, які розбили деркут, розбив все лице. Е, це було жахливо, тому що в неї нема клазу, в неї з'їхав нос, і коли вона мені розповіла про те, як це було. Беркутерці підлетіли до неї. Вони бачили, що це жінка. Але не, не вважаючи на це, вони били її по лицю дубинками. Коли підскочив її син і казав, це моя мати, не бийте її. Вони також били його. Потім підскочив чоловік, і у чоловіка також розбита голова. Це жахливо, тому що. Ганьба! В нашій також ми відвідували сьогодні тих хлопців, які сьогодні вчора уночі були засуджені. Вони знаходяться у лікарні, але під стражою міліціонерів. Нас туди, на жаль, не пустили, а ми змогли передати їм, передати їм якісь фрукти, якісь підтримку. Ми хотіли передати їм листа, листа з, з тим, що написати їм, але також запретили передати листа, але ми передали їм на словах. Що ми запевняємо їх, що ми їх там не залишимо. Що ми будемо робити все, щоб вони відчували нашу підтримку, і як сказав мій чоловік, ми їх витягнемо відтуди, і вони будуть стояти тут, тому що вони постраждали не за правду України. І ми просто сьогодні я була там і хотіла сказати їм, що весь народ, який тут боліває за них і зробить все, щоб ви їх відпустили. Дякую. Добрый вечер, друзья! Добрый вечер, Украина! Украинцы! Нас много! И мы демонстрируем, потому что у нас есть право, которое не заберет никто. Никто не заберет. У нас у всех есть мечта видеть нашу нынку Украину счастливой. Чтобы учителя получали достаточно зарплат, и наши дети получили образование в Украине, и не только лишь уезжали в другие страны, мы хотим, чтобы иммиграция из Украины возвращалась в нашу родину, чтобы к нам приезжали и искали работу, поскольку у нас будет прекрасное экономическое состояние и положение нашего государства, а не такая огромная дыра в бюджете, как у нас есть сегодня. У нас у всех есть мечта, чтобы здравоохранение было на самом высочайшем уровне. И система работала прекрасно, чтобы каждый мог поправиться здоровьем, а не умереть, потому что не хватает средств. У нас у всех есть мечта, чтобы те люди, которые сидят в парламенте, представляли наши интересы. И власть боялась нас, а не наоборот, чтобы народ боялся власти, как это, к сожалению, происходит в нашей стране. Я уверен, что эта мечта осуществится в жизни, если мы не сломаемся, если мы будем преследовать нашу мечту, которая кратчайший срок окажется в наших руках. Я в этом уверен. Нас не сломаешь! нашем огромная сила и в правоте. Потому что мы знаем, что мы правы, поэтому мы стоим здесь и отставим свои права. Провокаторы говорят, а, распространяют такие слухи. Половина Майдана за деньги пришли. А ну-ка поднимите руку, кто здесь за деньги пришел. Если кто поднял руку, можете идти домой, смотреть телевизор, как мы здесь протестуем и отставим свое право. И я уверен, что мы выиграем. Мы здесь не за деньги. Мы оставим свое право. Мы верим в наше будущее, в будущее наших детей. И в наше сегодняшнее будущее, светлое будущее нашей страны, которую мы очень любим. Я люблю Украину. И я верю в нее. И я уверен, что наши мечта, наша общая мечта,

Що в цей момент дуже важливий для кожного з нас. Для кожного з нас приєднується до нас. Володимир був зараз далеко. У нього були зустрічі в Америці. Я, Коли він узнав, зустрічався з мером Нью-Йорку Блюмбергом. Коли узнав, я йому зателефонував, кажу, брат, мені потрібно, щоб ти був. Україні потрібно, щоб ти був на Майдані. Українцям потрібно, щоб ти був з нами. Він все кинув, і зараз він зі мною. Ричко, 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 Я впевнений, що тільки об'єднавши зусилля. Тільки об'єднавши зусилля один з одним. Ми зможемо, коли нас буде. 10, 20, 100, 100 тисяч, 10 мільйонів. Я впевнений, ми повинні об'єднатися. Тому наша акція мирна. Ми закликаємо всіх приєднуйтесь. Ми будемо відстояти. Ми будемо тиснути на владу. Ми будемо блокувати суди. Ми будемо блокувати прокуратуру. Ми заставимо читатись з нашим бажанням жити в сучасній країні. Слава Україні! Не сломаешь. На нас смотрит весь мир. Отстоим здесь до победного, шановные друзья, дякуем тебе прекрасной рудыне.